Мені ось така шимка. Будемо робити її огляд. І ось така. Генератор, точніше. Шим генератор. 1 кГц і скважність ми бачимо. 5,5 вольт, 1 кГц. 5 вольт на цьому. Пішло у нас отаке кіно. Зараз далі буде. Так, поставив на паузу, я тут скважність зробив 82. І ми бачимо, що на цьому вийшло. Міняємо скважність. Герцовку міняємо. Міняємо скважність. Назад. Скважність у нас вже 52. Герцовка вже у нас збільшилась. Можна збільшити герцовку. 900 Гц. Ми бачимо. 90 Гц. Тут 90 чимось Герц. Дамо більше. 2 Гц. Все, хуярит, є 2 Гц. Є 2 Гц. Дамо більше. 3 Гц. 3,9, 3,9. Є. Можна скважність зменшити. Що воно там робиться, коли ми скважність? Бачите, тікає. Зменшило, вона тікає. <clears throat> Дамо ще більше герцовку. 7 Гц, кілогерц. От маємо 7 кілогерц. Все гарно, все працює. Дамо 15, 14,5 кГц. Скважність ось такою. Скважність можна довести до 50. О, яка у нас діаграма. 14,5, 14,5. Все як має бути, все працює. 46 кГц. 46 кГц. Дамо максимальну герцовку, скільки вона ця хуйнюшка видасть.
150. 151 герц. Кілогерц, точніше. Все. Все, піздець, все працює. У нас є у осцилограф такі во щупи, що я не перевіряв, а є отакий во щуп. Все нормально він працює. Але тут у ньому є переключатель X1, X10, треба перевести в X1. Бо в X10 він не лапає, він, напевно, хоче на більше напругу, на більший вольтаж. <clears throat> І хто там знає, напишіть коменти, як хто вміє цим осцилографом користуватися, то всякі ваші резинки, викрутка є, там щось можна тут підкручувати. Ось тут якийсь резистор є. Ось такий у мене осцилограф такої фірми. Коробушку я покажу. Ось фірма називається BSIDE OT2. Ось такий во маленький. Типа під зарядку, така херня. Тільки англійська мова і китайська. Герцовка відповідає. І вольтаж так само. На тих показувало вольтаж, а на цих не хоче показувати вольтаж. Показує 0,90, а насправді там є 5 вольт. Ті, походу, блін, та низького вольтажу. А ці більш, да, більшого вольтажу. Ну, блін, герцовку показала, вольтаж щось не хоче показувати. Так, розібрався я. Вольтаж показує. Ось, але воно і на цих проводах, і на тих проводах показує. Цих во проводах вони трошки жорсткуваті. Коротше, як герцовка збільшується, вольтаж падає, а як герцовка зменшується, падає і вольтаж. Все, бачите, все відповідає, все по герцовці все працює. Якось так.